Всім привіт! Настав час чергової практики. Повторимо попередній матеріал і зробимо щось нове. Ось вимоги до застосунку системи покупки білетів до цирку у дуже формальному вигляді SRS – Software Requirement Specification англійською мовою. Якщо хочете бути гарним інженером, вчіть англійську. Саме на ній буде написано більшість документів, з якими ви будете працювати. А як не сподобається бути інженером, будете просто знати мову. Корисно для подорожей і щоб фільми в оригіналі дивитись. Про що вимоги? Я хочу мати такий застосунок, в якому можна шукати, бронювати та купляти квитки в цирк. В застосунку можна реєструватись, вказувати та змінювати свої дані. При покупці я хочу запропонувати користувачам гнучку систему знижок, а головною особливістю стане можливість взяти на виставу домашнього улюбленця, звісно, з певними обмеженнями. Перша частина практичної роботи – аналіз вимог. Відкриваємо вже знайомий нам Чек ліст, посилання в описі, і аналізуємо. Структура. Документ розбито на розділи. Є. Зміст відповідає назві. Є. Об'єм робіт? Є. Прочитати детально документ та пройти чек ліст до кінця я пропоную вам самостійно. Серйозно рекомендую. Це чудова практика для вас. Друга частина практики – тест дизайн. Я зосереджу увагу лише на трьох фічах, що використовують різні, розглянуті раніше техніки тест-дизайну. Для всіх інших вимог я пропоную вам розробити тест-дизайн самостійно. Для тестування поля вводу логіну при реєстрації найкраще підходить техніка класів еквівалентності та граничних значень. Я вказав відомі границі і перелічив позитивні та негативні значення, які буду перевіряти. Зверніть увагу, це ще не тести, це лише підготовка до них. Для перевірки позитивних класів еквівалентності я перевіряю нижню та верхню границю 1 та 8 символів, а також введення малих великих літер. Для перевірки негативних класів еквівалентності я перевіряю також границі 0 та 9 символів, а також цифри, спецсимволи, апостроф для перевірки на SQL-ін'єкцію, кирилицю, а також змішаний варіант вводу. Наступна фіча – керування станом квитка. Це ідеальні вимоги для тестування за допомогою техніки State Transition. Я скопіював з вимог діаграму і склав таблицю переходів. Оскільки в нас є можливість змінити стан двома різними способами, ми вказуємо переходи в таблиці цифрами. В результаті маємо 4 потенційні позитивні тести, які ми маємо виконати. Остання фіча для демонстрації – програма лояльності. Вона ідеально підходить для тестування за допомогою техніки таблиці рішень.
Ми маємо перевірити всього три рішення. Перше, якщо користувач вказує купон, отримує знижку 5%. Якщо користувач вказує імейл в своїх персональних даних, отримує знижку 3%. Якщо користувач робить 10-ту покупку в магазині, отримує додатково 1% знижки. Знижка за купоном і за імейлом не сумуються, а береться найбільша з них. Тепер побудуємо нашу таблицю. У верхніх рядках нашої таблиці ми вкажемо всі опції, що впливають на очікувані результати. Під ними ми вкажемо в рядках результати. В нашому випадку він лише один – знижка, яку ми отримаємо. Ловіть лайфхак, як легко її заповнити, якщо всі дані, що ми вводимо, бінарні. Перший ряд записуємо як так, ні. Другий парами так, так, ні, ні. Третій четвірками, потім вісімками і так далі. А якщо до таблиці додати параметр, що може містити три різні значення, загальну кількість варіантів, у нашому випадку 8, треба помножити на 3. Взагалі тримайте універсальну формулу 2 в степені n, де n кількість параметрів, що мають лише два значення, множимо на 3 в степені k, де k кількість параметрів, що можуть мати три значення і так далі. Зверніть увагу, якщо у вас поле приймає безліч різних значень, то таблиці рішень не найкращий спосіб для тестування. До речі, зверніть увагу, сама таблиця не заповнена до кінця. Я пропоную вам зробити це самостійно. Що нам робити з цим тест-дизайном? Звісно, писати тест-кейси. Я вже написав кілька для прикладу. Формат може бути будь-який, головне, щоб вам було зручно з ним працювати. Перший приклад на одне із значень класів еквівалентності. Ми вказуємо номер тесту, назву, передумови, кроки та очікуваний результат. Зверніть увагу, всі дані конкретні. Було б помилкою написати «ввести валідний текст». А ще, навіть якщо ми тестуємо логін, для його перевірки все одно треба вказувати заздалегідь правильний пароль. І ще передумова. Такого користувача не має бути в системі перед тестом, інакше тест не пройде більше одного разу. Проте, як це забезпечити, вам треба подумати заздалегідь, наприклад, чистити базу даних чи постійно оновлювати дані самого тесту. Другий приклад тесту наглядно показує всю крутість та складність роботи тестера. Як провести негативне тестування і перевірити, що квиток зі статусу «заброньовано» не може повторно перейти в цей же статус? Я пропоную такий варіант. Робимо виставу з одним квитком. Логінимось користувачем і шукаємо цю виставу у двох вкладках браузеру. В першій бронюємо, стан квитка вже змінено в системі. В другій, оскільки ми інтерфейс не оновлювали, квиток все ще виглядає як доступний. Ми намагаємось забронювати його ще раз. Ми очікуємо, що це неможливо. І, до речі, у вимогах не написано, як програма має обробити таку помилку, про що ми й робимо примітку, щоб з'ясувати це в автора вимог.
Третій приклад тесту на перевірку системи знижок. Недарма ж ми тест дизайн робили. Вибираємо один стовпчик з побудованої таблиці, вказуємо в передумовах наявність квитка з фіксованою ціною, кредитної карти, щоб квиток купити, а потім пишемо сценарій покупки і перевіряємо, що квиток куплено, а гроші списані з картки. Останній на сьогодні приклад – чек-ліст. Як я розповідав у попередніх відео, в чек-лісті перевірок можна написати більше, але без контексту й детальних кроків новачку пройти його буде складніше. Я написав перевірки для поля логіну при реєстрації згідно нашого тест-дизайну, позитивні тести на роботу з квитками та на програму лояльності. Оскільки чек-лісти створюються, щоб швидко зробити багато тестів, можна скористатись магією умовного форматування і коли будете чек-ліст проходити, одразу відмічати гарно всі тести, що пройшли, а що ні. Домашнє завдання. Прочитати вимоги. Зробити аналіз вимог і заповнити відповідний чек-ліст. Це вам допоможе зробити аналіз якісно. Далі доробити тест дизайн. І на основі тест дизайну написати тест кейси та чек-лісти. Нагадую, це та сама практика, якої ви потребуєте, якщо хочете стати тестерами. Не нехтуйте цією можливістю, візьміть і зробіть. До речі, це вже не перше наше відео на каналі по практикам тест-дизайну. З попереднім ви можете ознайомитись за посиланням, що просто зараз бачите на екрані та в описі до цього відео. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку та дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.